Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати колекцію насіння томатів, помідорів. Я їх садила в цьому сезоні. Я хочу зараз вам їх показати та розказати по кожному сорту свій відгук та які я буду садити в наступному сезоні, у двадцять п'ятому році, і які садити більше не буду ніколи. Почну ось так, хай лежить, буду ось так робити. Кімнатний міні-бел. Класний помідорчик, я його садила е, в горщиках, садила в землю. Ну, помідорчики були червоного кольору, нічим не, не примітні, стандартні червоні помідорчики, соковиті, помідорний смак, нічого особливого. Їх класно вирощувати е, на підвіконні. Я зараз якраз цим і займаюсь. Так. Наступний це томат медова капля. Я його садила, але він у мене, скоріше всього, не зійшов, тому що я його так і не знайшла в себе на грядках після. Садила я по три-чотири е, штучки кожного сорту, тому цей поки що в прольоті. Але медову каплю ми садили з мамою, напевно, років десять тому. Ну, звичайний жовтий помідор, кисленький, нічого особливого. В баночці виглядає красиво. Так, томат рожевий фламінго. Це, по-моєму, низькорослий томатик, нічого особливого також в ньому немає, просто рожевого кольору, солодкий звичайний помідор. Я його пустила на томатний сік. Томат банан червоний, екзотика. Я вам його показувала в оглядах, коли вже самі овочі висіли на гілочках. Виглядає, як там мені писав один підписник, томат піська, <laughs> вибачаюсь, але так він написав. Далі із смаку нічого особливого, але він із роду сливкових помідорчиків. Його класно пускати на томатну пасту, на томатні соки, він прям такий добре м'ясистий. І ще з нього чудово робити в'ялені помідорчики. Так, томат сливка гігант. Оце прям як, як перець такий великий був. Я не впевнена, що я буду його ростити, я ще подумаю над цим. Він два метри висотою виростає. Е, ну, теж такий м'ясистий, добрий, я його використовувала також на томатну пасту. Томат Сакура гібрид еф один. Скажу так, якщо ви вирощуєте помідори на продаж, то це просто шикарний томат, він дуже дорогий в продажі, він сам по собі дорогий насіння, я його купувала, по-моєму, два роки тому, і пачечка тоді вже коштувала дев'яносто гривень за десять насінинок. Я посадила три насінинки.
Із смаку я не можу сказати, що він якийсь там крутий. Він такий тугий, дуже солодкий, але тугий. Щоб просто так погуляти, по грядці зірвати і з'їсти, то набагато простіше взяти звичайний томат, е- черік, звичайний дешевенький, він буде солодший і м'якший. Тому я його буду садити, тому що насіння дорогуще, діватись нікуди, а так я б його не рекомендувала. Ну, це для дачників, якщо на продаж, то саме то, що треба. Так, помідор Клондайк. Мені не сподобався. Я його вже другий сезон намагаюсь виростити. Він невисокий, метр двадцять в висоту максимум, але він якийсь мені, ну, не зайшов. Я його садити більше не буду. Далі, томат чорний мавр. Красивий, достатньо такий красивий, дивіться, яка картинка. Він сам по собі такий переливаючий, але теж ніякого особливого смаку в ньому немає, тільки із-за того, що він кольоровий. Томат чері чорний. На смак нічим не відрізняється від звичайних червоних чері. Просто він такий трішки темнішого кольору. От прям такий, як на малюнку, такий він і в реальності получився. Томат фіолетовий. В минулому році я садила американський синій, в цьому році томат фіолетовий, то дійсно фіолетовий колір, потім він отак знизу починає червоніти і так стигне. Поки він фіолетовий, він зелений, почервонів, значить стиглий. Томат волов'є серце червоне, це крупноплодний. Я знаю, що, скоріше всього, ви всі вже його пробували. Волов'є серце, биче серце його ще називають, то дійсно солодкий такий салатний томат. Томат забава, він дуже такий довгий і його якраз використовують на вялення. Але в мене з нього, з куща, було дуже-дуже мало так плодів, і тому я особо і не насушила. Томат тігрела. Врожай був хороший, отакі помідорчики класно закривати, тому що, дивіться, оце як на малюнку, він такий є в дійсності. Він червоний з зелено-жовтими такими вкрапленнями, полосками. Бачите, він жовтий і зелененький. На смак нічого особливого, ну на консервацію сойдет. Такий, що на один раз в рот покласти консервований помідорчик, нічого не стріляє. Так, розовий фламінго ми вже дивилися. Американський ребристий. В цьому сезоні американський ребристий показав себе ну дуже погано. Він мав би бути такий великий, соковитий і повністю в реберцях. Але так вийшло, що він у мене оці всі ребра почав ростити як окремий помідорчик. Тобто, я навіть не можу пояснити. У мене висів, коротше, виноград. Тому він мені не сподобався. Ну, я, ну може це із-за того, що клімат різко міняється, було дуже сильна спека, може із-за цього. Тому йому ще, можливо, дам шанс.
Так, вернісаж рожевий. Садила, теж невеличкі розміри, те саме, що і тігрела. Волов'є серце, це вже ми дивилися. Балконне диво, золоте. Це із розряду кімнатна, кімнатних помідорів Міні-Бел. Те саме і балконне диво. В минулому році я садила червоне, в цьому році у мене жовте і Міні-Бел. Плодять добре, маленькі класні помідорчики, пахнуть, ну, підходять для вирощування на підвіконні. Я взимку буду вирощувати. У мене зараз квітне один із них, хто із них я не знаю, я просто взяла з вулиці помідорку і ткнула в зелену, до речі, помідорку в землю, і вони проросло. Коли вже будуть плоди, я зрозумію, який саме це кущик помідорів і якого не вистачатиме, досаджу. Буду взимку показувати мої плоди. Так, далі. Чері золотий. От те, що він отак виглядає, гляньте на картинку, це неправда. От реально неправда. Е, він коли е, квітне, в нього дуже така сложна м- кисть. Ну, коротше, кисть отак багато-багато-багато береш, і так вона така важка, і помідорчики, оце як мізінчик, нігтик мізінчика. Їх настільки багато, класно виглядають в консервації. Просто е, консервуєш такі крупні помідорчики і цим пустоти засипаєш, то дуже так класно виглядає. На смак солодкий, просто жовтого кольору черіки. Якщо там червоний чері, там китичка така висить і по бокам помідорчики, то тут китичок багато, дуже багато. І ще я помітила, що із китички може виростати новий пагон. Тобто, я навіть не знаю, як це пояснити. Я перший раз стикалась з такими помідорами, садила їх два сезони. І буду садити ще, напевно, один-два кущики, я ще подумаю, не впевнена. Так, далі. Помідор «Чорний принц». Звичайний помідорний смак, нічого особливого. Ну, чесно, мені набагато приємніше мати червоні помідорчики. Так, червон, червоний чері. Ось бачите, от яка в нього китичка тут є, така вона і, і вродила. Солодкі, м'якенькі, ну, тобто вкусити можна. Хороші такі, можна просто підійти, прям з грядочки зірвати і з'їсти. Достатньо такий цікавий помідорчик, мені подобається, садити буду. Так, далі. Рожевий фламінго знову. Помідор великий білий. Чесно вам скажу, він е, такого жовтого кольору. Я вроді на нього робила огляд.
Ось гляньте, є томат великий пломбір, він такого не білого кольору, а трошечки жовтуватого. От такого самого і цей помідорчик. Тут заявлено, що він має давати врожайність до п'ятнадцяти кілограмів з куща. Але клімат був дуже такий невиносний, навіть я на город зайвий раз не виходила. Вибачте, доводиться відволікатися, бо дитина вдома. Так, великий білий має давати врожайність п'ятнадцять кілограмів, в мене дало тільки два отакусіньких маленьких помідорчика. Ніякого особливого смаку не було. Звичайний просто помідор такого кольору. Чесно, хотіла екзотики такої, ну, нічого по суті не отримала. На наступний сезон не знаю, садити чи ні, напишіть в коментарях, посаджу, може наступний сезон буде більш такий м'який, тим паче я автополив буду проводити, і може щось з цього помідорчика буде, бо я хочу знайти помідор, який дійсно буде круто плодити, щоб з одного куща прям так двадцятилітрове відро і зібрав. Те саме і до великого пломбіра. На смак цікавий, звичайний такий помідорний смак з таким присмаком екзотики, скажімо так. Ну, теж мало вродив, на нього дуже сильно гусениця напала. На жаль, всі були в дирочках. Надо буде обробляти, якщо я надумаю їх садити, то треба буде обробляти. Томат Гаргамель. Ну, це прям дуже такий казковий томат. Дивіться, який він гарний. Він е, тверденький, його класно використовувати на продаж, плодить дуже добре, але на смак е, такий трішки кисленький, немає такої солодості помідорної. Піде на консервацію. Знову ж таки гаргамель відкладаю. Томат цифамандра. Цифамандра взагалі це томатне дерево, воно плодить без кінця, росте як дерево, але в даному випадку це просто томатний кущ, який там до морозів плодить, і нічим не примітні такі помідори, такі як в А Т Б продаються, просто червоні помідорчики. Так, томат Тарабей еф один. Те ж саме, що і в А Т Б, нічого особливого, але плодить дуже-дуже добре. Так, томат Дебарао червоний. Ось за цей помідор я взагалі довольна. На моїй території він плодить дуже круто. Е, я не знаю, на моїй ділянці, яка б погода не була, з нього я завжди збираю врожай, тому я його садити однозначно буду. Далі, чері червоний, а тут кість така більш сложна, але не настільки, як у того жовтого, що я вам показувала. Ну, також солодкі помідорчики.
Черрі сніжний. Дуже ефектно виглядає, особливо, якщо на продаж вирощувати, але мені не сподобався, вирощувати не буду. Так, томат райська насолода. Це стійкий до розтріскування і ранньостиглий сорт. Ем, я його садила, але, якщо чесно, я не пам'ятаю. Я його не підписала, має бути двохметрової висоти. Виглядає як АТБшний, звичайний. Ось о. Томат Дебарао червоний. Це ж сюди. Ось він. Дебарао червоний. На моїй території росте добре. Чері. Е, вернісаж рожевий. Попробувала його. Солодкий салатний помідорчик невеликих розмірів. І також, бачите, такі ось в нього забарвлення є. Він роз, розово-оранжевий такий. Садити більше не буду, бо, чесно, я вже набалувалася з цими різнокольоровими помідорчиками. Так, томат лагідний. Це низькорослий помідор, підходить для консервування, для соків, підходить для е, вялення. Він такий сливкоподібний. Садити буду однозначно. Томат зуб дракона. Я його, якщо чесно, скоріше всього могла переплутати із томатом банан. Червоний банан, тому що вони вроді би як виглядають однаково. Можливо, е- я не пам'ятаю, просто не підписала їх, можливо, я їх переплутала. Але по факту вони однакові, вони підходять на консервацію, на е- сушку е- і на соки. На салати також просто поїсти, просто грубуваті, вони такі м'ясисті. Далі, королівська краса. Томат дійсно дуже такий красивий, ефектний. Знову ж таки, садити більше не буду, тому що вже награлась. Далі, томат рання любов. Це низькорослий томат розового кольору, салатний, солодкий звичайний томатик. Садити, можливо, посажу, я ще не вибрала. Дебарао царський. В цьому сезоні я садила саме його. От плодив чудово. Взагалі Дебарао дуже так класно плодить. Садити, не знаю, посажу чи ні, але червоний точно буду садити. Далі, гібрид Тарасенко. Ось такі середні помідорчики. На смак звичайні. І це, до речі, не гібрид, це звичайний сорт, чого гібридом підписали, напевно, їм так просто захотілося. Як в А Т Б, тільки трошечки меншого розміру. В баночку входять чудово.
Томат Санька. У мене лишилась одна пачечка, садить буду однозначно. Це такі томати універсальні, низькорослі. Саджаю їх якраз таки на консервацію. І знову ж таки Дебарао червоний. Із усіх цих сортів я однозначно буду садити Саньку і Дебарао червоний. В принципі, в мене в сім'ї томати особо не їдять. На салатик ізрідка помідорчики завжди мої хлопці викидають, їх їм тільки я. Мені треба тільки на томатну пасту, на томатний сік, баночки дві-три закрити в консервованому вигляді, то я якийсь там черік виберу для цього, ізрідка так достати до столу. І буду робити сушений томат, вялений, скажімо так, то для цього лагідний використаю. Це ті, що я буду садити обов'язково. А так, подивіться ці всі помідорки, які в мене є, можете ще раз передивитися і написати в коментарях, який би ви хотіли томат, щоб я посадила, щоб ви побачили, як він росте, якщо комусь цікаво. Із них я дійсно буду якісь садити, бо насіння, що дарма пропадатиме, чи що. Дивіться, тут ціла пачка насіння. Якісь із них я посажу, і ще для рідних буду садити із цієї пачки якісь помідори, які вони захочуть на розсаду. І якісь для ютубчика ви самі, будь ласка, оберіть, які вам подобаються, напишіть в коментарях, і я вирощу, щоб ви бачили наглядно на вулиці і в теплиці. Все, всім добра, всім мирного неба, надіємося, що скоро-скоро вже закінчиться війна. Всім-всім доброго настрою і тихої ночі.